Ну і про ситуацію як на Авдіївському, так і на Куп'янському напрямку, загалом на найгарячіших, так би мовити, ділянках фронту. Зараз поговоримо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Олександре, ну давайте так, як я починав розказувати, спершу Куп'янськ, потім Авдіївка, так і побудуємо, можливо, нашу розмову. От дуже тривожною, з одного боку, звучить оця інформація про 500 танків, яку Forbes опублікував, 600 бойових машин, 40 тисяч солдатів. З іншого боку, навряд чи це стало несподіванкою для нашого військового керівництва. Минулого тижня Олександр Сирський туди їздив. Тож, за вашою оцінкою, наскільки ми готові до наступальних дій ворога, от, власне, цими силами на цьому напрямку, на Куп'янськ?
Тут, відповідно, питання, а що ми робили до того? І що робив ворог також до того, як з'явилася стаття Forbes. А ми саме тримали оборону від їх наступальних дій. Їх наступальні дії вони розпочали ще у 2023 році, наприкінці травня, початку червня. І якщо говорити безпосередньо про, знову ж таки, статтю Forbes, то вона права тільки в одному. Вона правдива тільки у тому, що це не є якоюсь тактичною або стратегічним якимось задумом російського командування. Це в першу чергу політична примха, особливо зараз, коли в листопаді 23-го року каталізувались наступальні штурмові дії в напрямку Куп'янська, і вони, нехтуючи життям своїх власних військовослужбовців, вони їх відправляли на убій, в м'ясорубку. Щодо цифр, то вони також не відповідають дійсності. Якщо ми говоримо про загрозу для Куп'янська, то це група військ «Захід», вона становить цю загрозу. Група військ «Захід» зараз складається майже з 57,5 тисяч особового складу, танків приблизно 750, ББМ 1200 і так далі можемо продовжувати. Окрім всього іншого, з Білгородської області прикриття здійснює з боку Російської Федерації так звана група прикриття кордону «Білгород». 12 тисяч особового складу і приблизно 100 танків і так далі по компоненті. Взагалі, група військ «Захід» є найбільш боєздатною по кількості танків, тому що в її складі входить така дуже цікава армія, як перша танкова армія. Тому в цій групі військ навіть більше танків, аніж в набагато більшій за особовим складом групи військ «Південь», яка діє в зоні Донецької області і в складі якої 160 тисяч особового складу. Тому звідки взяли свою інформацію Forbes, я не знаю. Але з такою кількістю ворожого потенціалу наші захисники, вони вже більш ніж як півроку тримають оборону, і це титанічні зусилля протидіяти таким силам та засобам ворога.
При цьому, пане Олександре, от військові самі кажуть, які так само перебувають на тому напрямку, що окупанти не відчувають там нестачі боєприпасів, більше того, вони нарощують, збільшують інтенсивність обстрілів. І от тут питання, ну а які корективи у ведення бойових дій вносить оця відсутність паритету так само тут в ресурсах?
На жаль, якщо ми порівняємо, наприклад, кількість російської механізованої компоненти, яка була місяць, яка зараз і яка була місяць тому, 2-3 місяці, то ми побачимо, що вони мають можливість за рахунок свого військово-промислового комплексу компенсувати майже всі втрати в нуль, а іноді навіть плюс 10% накопичувати. 10-15%. Нам не вистачає на сьогодні достатньої кількості пропорційного розподілення боєкомплекту різних типів по підрозділам. У нас є саме у цьому дефіцит. Жорстка економія боєприпасів. І це проблематика, про яку вже давно говорять, тому що деякі наші партнери на сьогодні не виконують свої, ну, скажімо так, не те, щоб зобов'язання, але все ж таки ті обіцянки, які були дані.
Пане Олександре, по Авдіївці, от якщо перейти туди, як ви оцінюєте ситуацію на Авдіївському напрямку? Тому що ну не тільки Бутусов, ще деякі військові журналісти ну справді називають ситуацію там, ну і поблизу Авдіївки, в самій Авдіївці, ну по суті критичною.
Я називаю ситуацію стабільно важкою, а не критичною.
Угу.
Критична ситуація – це тоді, коли буде захоплено степове Бердичі в північному секторі, а з південного сектору через Водяне буде захоплено Сєверне та Тоненьке і перерізано 0542. Або з північного напрямку ворог зможе взяти під вогневий контроль стрілецької зброї 0542 в межах самого міста Авдіївка. Оце буде дійсно критична ситуація. Також критична ситуація може бути, якщо з південного напрямку російські окупаційні війська зможуть вийти через трасу 0505 на вулицю Грушевського і взяти під свій контроль 9-й квартал. Це дуже важливо, тому що 9-й квартал – це багатоповерхова забудівля в Авдіївці, і вона виконує функцію висот. От два фактори, які є критичними для гарнізону, який захищає Авдіївку. Всі інші варіанти – це стабільно важка ситуація, коли росіяни намагаються перейти від ведення боїв в польових умовах до ведення боїв міського типу. Їм це вигідніше, тому що тоді вони будуть нести набагато менше втрат.
Як довго, пане Олександре, за вашою оцінкою, ми зможемо утримувати Авдіївку? Від чого це залежить? Ну і, можливо, що буде тим сигналом, скажімо так, що час, можливо, там відійти, закріпитись на більш вигідних позиціях?
Загроза для 0542. Як безпосередньо в самому місті, так і за межами міста. Ось це є сигналом, що треба виводити гарнізон. До того Авдіївку можна продовжувати використовувати для того, щоб стабільно знищувати ворожий ресурс. І допоки ми зможемо це робити з набагато меншими втратами, аніж несе ворог, ми повинні це використовувати, бо це повністю вкладається в загальну концепцію нашої тактики ведення бойових дій, концепцію тієї війни, яка буде продовжуватись у 2024 році, нанесення максимальних втрат російським окупантам як в живій силі, так і в механізованій компоненті, тобто війна на виснаження.
Ну, скажімо так, в очікуваннях від 24-го року, от, зокрема ж, і покращення ситуації в повітрі. Так, зараз ми розуміємо, що ворог там має перевагу. Продовжуємо покладати сподівання на F-16, але коли, за вашою оцінкою, все ж таки, бо сьогодні там були певні повідомлення з Нідерландів так само, там і Сергій Наєв про це сьогодні чи вчора згадував, там в певних контекстах про F-16. Коли, пане Олександре, за вашою оцінкою, може стати реальністю от передача нам F-16? Які у вас очікування щодо цього?
Я буду відвертий, я очікував перші F-16 в нашому повітряному просторі наприкінці грудня 2023 року, це правда, я це і говорив. Але через деякі причини все ж таки цього не сталося. Тому це навесні 24-го цілком можливо, ми вже побачимо в дії F-16 в нашому повітряному просторі. Маємо на це надію.
Ну, тоді на завершення і по цій темі загалом Сергій Наєв, знову ж таки, командувач Об'єднаних сил ЗСУ, сказав, що доправлять нам F-16 разом з ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Як ви це розумієте? Що це за ракети? Які спроможності це нам дасть? Ну і яка, можливо, кількість цих ракет має бути задля максимально ефективної роботи?
Скоріше за все, йдеться про JASSM 150, AGM-158 JASSM. Це ракети дозвукового типу авіаційні крилаті. Їх можна порівнювати за функціоналом з Storm Shadow, Scalp G, Taurus, врешті-решт, тобто дуже схожий функціонал. Їх виробництво є в США, відповідно, але навряд чи ми отримаємо саме модифікацію 500 кілометрів, тому що діє експортні обмеження щодо постачання ракетної зброї такої дальності. Тому, згідно з цих обмежень, ми можемо отримати модифікацію саме з 300 кілометрів дальністю польоту та знищення об'єктів, саме сухопутних. Тобто це ракета класу повітря-поверхня.
Дякую дуже, пане Олександре, за роз'яснення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку.